Чергові дослідження психологів довели, що саме під час гри дітям прививають правильне поводження на дорозі. Саме цим займаються вчителі підліткового клубу «Гараж сімдесят сім».
Діти не вивчають сухий, сухий матеріал, який їм подається, вони вивчають по ходу гри. Це не тільки такі велоперегони, як зараз у нас проходять, це ми, ми проходимо і в ігровій формі. Зараз ми будемо проводити, вивчати правила дорожнього руху, будемо задавати їм загадки, що дозволить їм краще освоїти матеріал по, по правилам дорожнього руху.
З метою формування правильної поведінки на дорозі у дітей та підлітків проводять цикл інформаційно-освітніх заходів. Організатори навчають дітей з використанням нових технологій, проводять інтерактивні програми з правил вивчення дорожнього руху та перегляду тематичних мультфільмів, які не просто розважають, а й повчають.
Це дорожня розмітка. Зебра. Переходити дорогу в місті можна тільки по цих намальованих в ряд білих смугах і там, де є знак «Пішохідний перехід».
Дивилися різні мультфільми, казали, як і що треба їздити на дорозі. Нас навчали бути, їздити акуратно на велосипедах, на самокатах і який є в тебе транспорт.
Я навчилася тут, як поводитись на дорогах, як тут як ходити правильно по дорогах.
Тому що може хтось їхати неправильно на машині і може бути аварія.
Олена Літвіцька, Вадим Демець, новини СМАРТ-ТВ.